Ну, що я можу сказати за свій вік? Принца вже не чекаю, але до цокоту копит ще прислухаюся. Молодий адвокат виступав у суді у справі одного фермера, який подав позов залізничній компанії за те, що потяг, що належить їй, роздавив його 24 свині. Намагаючись справити враження на присяжних розміром завданих збитків, адвокат заявив: 24 свині, панове! Вдвічі більше, ніж вас! Потрапила до лікарні бабуся з отруєнням грибами. Вилікували, виписали, увечері її знову привозять. Лікар: бабуся, що сталося? Ой, та приїхала додому, а там іще півбаночки грибів лишилося. Твою ж мать! Алло, поліція? У мене зник чоловік. Давно? А та тиждень тому. Чому тільки зараз подзвонили? Хе-хе, мабуть, у нього сьогодні зарплата? Ай, та ні! Просто я знаю, що його більше тижня жодна жінка не витримає. Отже, щось трапилося. Дружина каже чоловікові: А дорогий, я подивилася на твою коханку і вирішила, що це не зрада, це подвиг. Якось водолаз насолоджувався красою підводного світу океану на глибині 10 метрів. Раптом він побачив чоловіка, який плавав на тій самій глибині, що й він, лише без водолазного костюма. Ну, водолаз опустився ще на 5 метрів, озирнувся, а чоловік знову поряд. Водолаз опустився ще на 10 метрів, але мужик без скафандра і не відставав. Водолаз дістав водонепроникну дошку і спеціальним підводним грифелем написав на ній: «Мужик, ти що, охренів? Занурюватися на 25 метрів без скафандру!» Чоловік вихватив у водолаза дошку і грифель і написав відповідь: «Довбань! Я тону!» У всьому винні американці. Вони добре живуть і підбурюють інших жити добре. А ця ідея противна руському чоловіку.